Вас вітає компанія EUROCAR-LOGISTICS і пропонує вам нові надходження в місяці березні, а саме штабелер електричний Linde L16 AP. Вантажопідйомністю тонна 600, висота підйому 4 метри 70 см. Техніка повністю обслужена, без експлуатації в Україні дається піврічна гарантія, післягарантійний сервіс. Легкий в управлінні, маневрений. Є вільний хід. Це рух каретки в межах габаритної висоти. Для роботи в складах з низькою стелею чи розвантажувально-завантажувальних робіт в автомобілях. Висота підйому 4 метри 70 см. Вільний хід складає 1,55 м. Для пришвидшення роботи або для складів з великою протяжністю є робоче місце оператора відкидне, що значно пришвидшує і покращує роботу. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград або заходьте на наш сайт eurocar-logistics.com.ua.